В уряді констатують, що Україні не обійтися без залучення трудових мігрантів для відбудови країни після закінчення війни. Питанням залишається тільки те, скільки саме іноземців і з яких країн нам доведеться залучити. Також гострою темою є вплив таких заходів на український ринок праці. Відповіді на ці запитання для TSN.UA давав президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Кожного року кількість населення в Україні скорочується на 250-300 тисяч людей. За масштабами зникає ціле місто чи навіть обласний центр. І цей процес розпочався ще з 2000-х років. З початком війни тенденція посилилася завдяки виїзду близько 7 мільйонів громадян за кордон. Окрім того, майже 5 мільйонів українців опинилися у статусі внутрішньо переміщених осіб. За словами Василя Воскобойника, після завершення війни Україна абсолютно точно потерпатиме від нестачі робочих рук, платників податків, споживачів товарів та послуг, що виробляються у нас. Тому готуватися до залучення трудових мігрантів треба вже зараз. Водночас говорити, що до України одночасно приїдуть сотні тисяч мігрантів з інших країн – це перебір. Не виключено, що через демографічні проблеми вже скоро за такі кадри у світі буде тривати справжня боротьба. Коли умовний трудовий мігрант обиратиме можливість працевлаштуватися в Україні, Польщі або ж Німеччині, він буде порівнювати мінімальні заробітні плати у цих країнах. В Україні це 8 тисяч гривень, у Польщі 48 тисяч гривень, у Німеччині понад 100 тисяч. З цього виходить, що суто економічно Україна не надто приваблива країна для кваліфікованих трудових мігрантів. При цьому, за словами експерта, якщо кількість населення в Україні щороку скорочується на 250-300 тисяч, то нам потрібно залучати таку ж кількість трудових мігрантів. Щодо географії пошуку працівників, то все залежатиме від наших запитів. Якщо Україна майбутнього – це аграрна держава, що використовує технології колишнього СРСР, нам потрібна виключно низькокваліфікована робоча сила з найбідніших країн світу – Бангладеша, Індії, Пакистану та Африки. Якщо ж у пріоритеті будуть високотехнологічні галузі економіки, нам будуть потрібні люди з високою кваліфікацією, а це вже мешканці країн Європи, Америки, Великої Британії. На думку Воскобойника, після закінчення війни ринок праці потребуватиме величезної кількості саме робітничих спеціальностей, зокрема будівельників. Якщо до країни надходитимуть інвестиції, то у нас зменшуватиметься кількість безробітних та відбуватиметься поступове зростання реальних зарплат. Втім, нам не варто очікувати стрімкого економічного злету одразу після того, як закінчиться війна. Хоча до України будуть заходити гроші та інвестиції, щойно будуть відкриті кордони, один, а може навіть і 1,5 мільйона українців, як чоловіків, так і жінок, поїдуть за кордон заробляти кошти. На думку експерта, нам потрібно змінювати нашу країну, щоб українські родини жили та працювали тут. Зараз суто економічно Україна не зможе конкурувати з Польщею, Чехією і тим паче з Німеччиною. Тому уряду потрібно шукати якісь нові прогресивні ідеї, які в дійсності зможуть створити основу для повернення українців до України.
Через різке похолодання в Україні сильно зросло споживання електроенергії. В мережі навіть заговорили про можливе повернення відключень світла і навіть запровадження погодинних графіків. Докладніше про те, чи варто очікувати проблем з електропостачанням далі. Підписуйтесь на наш канал. Після аномально теплого березня на початку квітня в Україну раптово повернулася зима. Морози, снігопади і сильні пориви вітру після офіційного завершення опалювального сезону вже завдали клопоту низці громад. Так, за даними синоптиків, упродовж найближчих двох днів на Рівненщині очікується сніг і зниження температури до мінус 5 градусів. У зв'язку з цим очільник місцевої ОВА Олександр Коваль доручив терміново відновити опалення у закладах соціальної сфери. Йдеться насамперед про освітні та медичні установи в громадах, де вже було припинено централізоване теплопостачання. Водіїв, які вже перевзулися на літню гуму, закликали утриматися від поїздок, а усіх інших врахувати складну погодну ситуацію. До слова, для забезпечення безпеки на дорогах області вже задіяно понад 60 шляховиків та 54 одиниці спецтехніки, які працюють на автошляхах державного та місцевого значення. Переяславська громада також змушена вжити заходів через завершення опалювального сезону і труднощі з газом. Зокрема, деякі школярі до кінця тижня вчитимуться дистанційно, а у садочках ситуацію коригують за допомогою електрообігрівачів. Споживання електроенергії очікувано зросло в усіх регіонах. У понеділок показник підвищився одразу на 16% порівняно з п'ятницею. Як повідомили в Укренерго, це пов'язано зі значним похолоданням і високою хмарністю, яка знизила ефективність роботи сонячних електростанцій. У вівторок споживання зросло ще більш як на 2%. Українці вже закликали економити електрику у денний час з 8 до 21 години, а також за можливості не навантажувати мережі одночасним використанням потужних приладів. За словами директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, дефіцит зберігається попри те, що деяким енергокомпаніям вдалося відновити певну кількість потужностей. Це пов'язано з тим, що після опалювального сезону почали виводити на ремонт атомні енергоблоки. Із 9 блоків трьох атомних станцій Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської наразі енергію генерують 7, пише РБК Україна. Крім того, Омельченко наголошує, після терору, що пережила українська енергосистема, ми завжди близькі до дефіциту. Попри це, на думку експертів, загрози впровадження відключення електроенергії для населення наразі немає. Якщо обмеження і будуть, то тільки для бізнесу і лише в тих регіонах, де не вистачає генерації. На побоювання українців залишитись без світла відреагували і в Укренерго. Як заявили у компанії, жодних обмежень поки що не застосовується, а поширювана у ЗМІ та телеграм-каналах інформація є недостовірною. Кожен з нас рано чи пізно стикається зі смертю близької людини. Організація поховання – клопіткий процес, що потребує оперативного вирішення бюрократичних питань і чималих фінансових витрат. Докладніше про те, що потрібно знати, аби не розгубитися у складний момент далі. Підписуйтесь на наш канал.
Коли помирає людина, найперше слід засвідчити її смерть. Це можна зробити кількома способами. Якщо смерть настала раптово, на місце потрібно викликати поліцію. Фахівець зробить огляд тіла і сфотографує померлого, щоб зафіксувати відсутність слідів насильницької смерті. На основі побаченого працівник поліції видасть довідку про факт смерті. Як правило, документ можна отримати у той самий день. Якщо йдеться про природну смерть літньої людини або особи, що довгий час боролася з важкою хворобою, її близьким слід підтримувати регулярний контакт із сімейним лікарем. Фахівець повинен відвідувати хворого щонайменше раз на 3 місяці. У такому випадку він без проблем видасть лікарське свідоцтво про смерть. На підставі однієї з цих довідок можна отримати свідоцтво про смерть у РАЦСі. У подальшому воно може знадобитися для оформлення спадщини. Офіційно державна реєстрація смерті є безплатною, але реєстратори можуть усе ж попросити зробити невеликий платіж до 50 гривень, наприклад, для ламінування документу. Втім, можна обійтися без біганини за документами, звернувшись до ритуального агентства одразу після засвідчення факту смерті. Фахівці візьмуть на себе повний супровід поховання від отримання необхідних довідок до організації похорону. Повний пакет послуг від ритуального агентства у Києві коштує приблизно 40 тисяч гривень, якщо йдеться про кремацію та поховання в урні, та близько 50 тисяч, якщо йдеться про поховання у труні. Проте, залежно від кладовища, якості труни та поховальної церемонії, ціна може варіюватися, сягаючи 80 тисяч гривень і більше. До повного пакету від ритуального агентства входять транспортування тіла до моргу, зберігання і підготування до поховання, а також оформлення необхідних документів. Також фахівці самі придбають урну або труну та усі необхідні ритуальні і обрядові предмети. Агентство доставить тіло до місця поховання, організує громадську панахиду, кремацію чи погребіння, оплативши місце на кладовищі. За бажанням ви можете обрати ВІП-сценарій, що включатиме розкішну труну, використання елітних автівок, дороговартісних ритуальних предметів та квітів. Вартість такого пакету стартує від 80 тисяч гривень і обмежується лише вашими запитами. Втім, варто розуміти, що, звертаючись до агентства, ви переплачуєте значну суму на кожному етапі організації поховання. Наприклад, купуючи могильний хрест і труну самотужки, ви витратите в середньому 6 тисяч гривень, а якщо за вас це зроблять організатори, вартість може збільшитись у 1,5-2 рази. Різняться ціни і на самих кладовищах. Наприклад, на Лісовому місце для урни та пам'ятна табличка коштують близько 5,5 тисяч гривень, а на елітарному Байковому обійдуться у понад 20 тисяч. Ціна могили на звичайних кладовищах столиці та у Київській області стартує приблизно з 10 тисяч гривень. Сама процедура погребіння коштує 400-500 гривень, якщо йдеться про встановлення урни у нішу, та від 3 до 7 тисяч, якщо йдеться про труну, адже у вартість входить викопування могили і опускання в неї тіла. За потреби поховання може супроводжувати священник. У традиційних українських церквах зазвичай немає фіксованої вартості таких послуг, але все залежить від того, чи був померлий парафіянином Конкретного священника. У Києві священнику зазвичай дають 1000 гривень за поховання парафіянина, а коли йдеться про поховання людини зі сторони – до 2-3 тисяч гривень, пише Громадське. У регіонах вартість поховання суттєво нижча, ніж у Києві. Так, у Черкасах можна вкластися у 8 тисяч, а у Полтаві у 10 тисяч гривень. Як правило, за 40 днів після смерті потрібно отримати довідку про поховання. Її видають кладовища і беруть за це приблизно 500 гривень. Поховання самотніх, соціально незахищених людей може відбуватися коштом місцевої громади. Коли ж йдеться про поховання військовослужбовців, які загинули під час війни, то в Києві це організовують та оплачують ТЦК, а в регіонах або ТЦК, або місцева влада. Однак за нетиповий хрест та індивідуальний пам'ятник на могилі платити доведеться самотужки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.